подвешенное геополитическое положение. И никакие ток-шоу на радио и телевидении не будут способны подать это как великую геостратегическую победу. Мы из тупика не выйдем. Цели нынешнего ИСВО все-таки претерпевают изменения. То есть первоначальные планы НАТО откатить на раюжобежии 1997 -го года, Украине, так сказать, сменить политический режим денсификация, демилитаризация, сейчас, видимо, сменяется на, так сказать, другую концепцию, корейскую концепцию, заморозить, собственно говоря, по линии боевого столкновения, просто, и договориться, вот, почему, потому что, посмотрим, параллельно на то, что происходит в Москве, так сказать, в, на всякой кадровой перестановке, и если посмотреть на все это вместе, то получается, что, так сказать, курс, концепция изменилась, от, так сказать, такой вот решительной перемен на Украине, да, вплоть до, может быть, ликвидации государственности, а о чем там Медведев, занимая Мишу Жириновского, говорит в своем телеграмме, до, в общем, вот такого корейского варианта 1953 года все-таки заморозить. Вот. А для нас это, в общем это всего лишь отсрочка перед возможным второй, так сказать, вторым раундом, потому что понятно, что если замораживаться по корейскому сценарию, то с той стороны, с другой стороны сохраняется антирусский вполне себе режим, вполне себе милитаризованный, перевооруженный на, так сказать, стандартам НАТО, на натовское оружие, и который становится де-факто, не де-юре, нет, частью блока НАТО, передовым отрядом. Он получает временное восстановление вот, и возможность продолжения, так сказать, банкета что, в общем, для нас, честно говоря, геополитически очень и очень-очень, сказать, нехорошо. Вот надо вообще покончить, наверное, с, с стремлением, что кто-то за нас что-то сделает, за нас поднимется, решит наши проблемы, будь это там, не знаю, Китай, там добрый дядя Си Цзиньпин пойдет и решит наши проблемы. Нет, решать проблемы нужно самостоятельно, вот, так сказать, мораль. А если ты не решаешь, ты получаешь подвешенное геополитическое, положение. Очень, кстати говоря, небезопасно. Я согласен с вами. Любая заморозка вот конфликта в том состоянии, как оно сейчас, это однозначно будет восприниматься Хасавюр-2, и никакие ток-шоу на радио и телевидении не будут способны подать это как великую геостратегическую победу. Ну что ж, тогда, да, так сказать, сделаем однозначный вывод. Пока не будет совершен, так сказать, нокаутирующий выход из этой ситуации, не будет достигнута военная победа, пока не будет проведен робот-блиц такой, да, воздушный, на котором ваш покорный слуга столько говорит, пока не будет а, созданы те же, такие же структуры а, по использованию внутренней ситуации, сейчас непростой, у оппонентов, так сказать, в связи с, такой, с насильственной мобилизацией, вот вроде 4 управления НКВД, который занимался, помните, партизанским движением на, в тылу врага, пока не будет проведена действительно мобилизация государства управления экономики и, и, приведение, так сказать, все к реалиям действительно войны, мы из тупика не выйдем. И никакие ни Орбаны, ни Венгрии, вот, ни Китай нам здесь помочь не могут. Була дуже потужна з боку України атака дронами. А також ракетна атака по а, Криму. А, росіяни повідомляють, що понад 60 дронів українських їм вдалося збити, і навіть а, один і лише один дрон впав на територію а, нафтоприробного заводу в Краснодарському угу. краю. А, і кажуть, що він просто впав, постраждалих і руйнувань не було. Потім правда, канал російський телеграм оприлюднив відео, що не впав, а влучив, і не просто влучив. А по а тепер вже й директор підприємства сказав, що підприємство зупинили через те, що дронів, виявляється, було шість, і вони, як він сказав, білі більше, ніж обично. Через це довелося все зупинити. Е, також е, знаємо, що е, була результативна атака по Севастопольській бухті, і знищений ще один російський корабель. Е, тут така цікава штука, тому що це є тральник. Проєкт називається 266М. В жовтні був такий самий знищений вже в Севастополі. той називався Голубець, а цей називався «Ковровец». Так що вони, в принципі, зустрілися. Слом, власне, пане Микола, яка, яка, яка ваша оцінка та. цих успіхів? Наскільки вони успішні? Ну, першу чергу, ми вже говоримо про те, що наші удари. Являються системними і багатоплавними на території Російської Федерації в різних регіонах. Ми говоримо не тільки про Краснодарський край, нафтопроробний завод, але і аеродром кущівка, де знаходилися су 34 су 25 п'ять, суміг двадцять дев'ять інші літаки. Частина з них пошкоджено. Це ті, які наносять удари по нашим військам або прикордонним містам, включаючи Харків. Тому це потужні удари. Які знецінювали перспективу їх використання? З іншого боку, 에, поряд з тим, нанесені удари були в Ленинградській області, також нафтоприродний завод. і Він сьогодні, так сказать, е, практично припинив роботу. Ну і е, зрозуміло, це Крим, Крим традиційно і е, крім е, ковровця, який ми знищили знищує ряд е, систем керування, систем наведення. По новому ряд було аеродромів атаковано безпілотниками. Зараз наслідки ми встановлюємо, але це комплексний удар був і по Севастополю, і по бухтам, і по системам керування, і по аеродромам, і по нафтобазам навіть в Криму два дні. Ми вже вразили дві навтобази. Це тактичне рівня, але вони ставжали війська, ті ж літаки, і зрозуміло, це знизило активність бойової авіації, військ і зрозуміло можливість проведення. Або наступальних операцій, або переміщення військ в ті надзвичайно важливі сектори, де сьогодні йдуть активні бої. Як би ви зараз оцінили ситуацію на фронті? В Першу чергу ми маємо е, таку ситуацію складну, але е, більш стабільно. Ми фактично опанували сіма секторами, де ворог або вів бойові операції, або намагається сьогодні проривати основні позиції. Якщо ми говоримо про новий напрямок Харківщину, ну, ще раз підкреслюємо, що е, і ми, і розвідка постійно відсвяткова ці угрупування е, передбачала ці наступи на Харківщині і частково на Сумщині, але е, перший варіант передбачав, що це буде Харківщина і Великий прорив, а тоді другий удар буде по, по Сумській на Сумщині на рух на Сум. Зрозуміло, що ми потужно. Е, Дали такі потужні удари по ворогу, хоч він зайшов там на 5, 7, 9 кілометрів в деяких населених пунктів, але е, зазнав величезних втрат. В ряді випадків ми бачимо, що протязі трьох днів було знищено 750 тільки представників цих агресивних сил, десятки БТРів, БМП, ракетних систем, радіокасійних систем. Це удар був потужний в форматі недопущення розгортання. Тактичних я вже не говорю про стратегічна наступальне пераці, тому що ряд аналітиків, включаючи із тут війни, передбачав це буде рух на Харків. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.